Восьма серія проходження гри Ostriv. Ми продовжуємо розбудовувати наше поселення. Поки що без якоїсь цілі та мети, просто будуємось. Так, в попередній серії ми розбудували ось тут такий райончик, трошечки логістики додали, трошечки переробки ресурсів, які нам попадають в наявність від нашого тваринництва. Так, всякі шкури, молоко і тому подібне. Кури, яйця і курятина. От. Ось так виглядає моє поселення. Так, зима у нас, в принципі, люди зайняті своєю роботою. Так, а ми зайняті своїм. Між серіями я поставив ось тут ферму і декілька полів. Нехай вирубають потрішечки дрова. От, і будемо думати, що далі тут забудовувати. Як це має виглядати. Ну, як мінімум, ось тут будуть 3 поля, 4, можливо, тут декілька, і далі будемо хатинки, напевно, будувати. Не знаю, в якому форматі, але щось будемо робити. Так, до нас приїхав гонець з Мерефи. Давайте ми продамо йому чуть-чуть олії і продамо йому чуть-чуть солі. Все, що маємо. Так, добре. До речі, попереднє моє відео, в якому я показував свою гордість. Місто, яке я будував на початку цього каналу. Там 60 з копійками серії вийшло. От там кам'яне місто майже на 3000 людей. Хто не бачив, запрошую до перегляду. От, і в цьому відео ми святкували річницю від заснування нашого каналу. Так, я вже рік на Ютубі. За цей час встиг зібрати понад 800 лояльних підписників, за що я вам дякую. А якщо ви додивились до цього місця і ще чомусь не підписані, то підпишіться, будь ласка, і напишіть коментар. Буде досить круто, коли нас буде 1000, а то й більше. Дякую. Так, добре. Давайте ми будемо далі думати. Вони тут собі будують. Склад я десь побудував. Правильно? Ось тут склад. Кора і вапно. Тут у нас кравецька робітня, тут у нас вже працюють тачкарі, гарбарня поки що не працює, курник працює на повну. Стоп, а в мене є курятина, до речі, на ринку. Мед сушня, курячі яйця. Є курятина, добре. Що нам тут треба для будівництва? Майже всі ресурси ми маємо. Це круто. І вони потрішечки вирубають поля. Ну, я поля зараз задіювати не буду, нам поки що достатньо того, що вже є. Але треба буде думати про наступне. Оскільки в попередній серії, чи ж не серії, це попередньому відео, так буде правильніше, я показував, яке я побудував місто, так, з квартальчиками, з площею, от, і тому подібне. Я думаю, що і в цьому селищі, яке може розвинутися, також ми можемо поставити собі за ціль побудувати щось подібне.
Якесь величезне, красиве місто. І тут, в принципі, є досить багато рівних ділянок. І ось тут в куточку є, і ось тут є, і можемо по березі якось це все гарно розкидати. Отож, чекаю від вас побажання, як ми будемо розвивати це поселення. Якщо у вас є ідеї для того, щоб побудувати місто на основі якогось реального, скидайте в коментарі геолокацію на Google Maps, як воно виглядає. Тому що я в попередньому відео показував, як виглядає місто, яке я побудував, а надихався я площею Ринок у Львові. Цю площу я знаю досить добре, тому що я часто ходив нею і на роботу, і просто відпочивав. Відповідно, майже кожну вуличку я знаю і будував десь плюс-мінус по пам'яті. От, а якщо ви хочете, щоб було щось подібне, але з вашого міста, то напишіть мені в коментарях, я подивлюся, як воно виглядає на Google Maps. Можливо, якісь фоточки знайду, можливо, у вас будуть якісь історичні фоточки, так? Бажано, щоб це було 18-19 століття. От я попробую це відбудувати, якщо буде щось цікаве планування. Тому що Львів в мене був спланований квадратиками, так, і воно, в принципі, виглядає досить прикольно. Якщо буде інше планування міста, будемо пробувати щось по-іншому будувати. Окей, добре. Давайте ми тоді повернемося до нашого села поки що, тому що це не місто ніяке, це поки що всього-навсього селище. От, а для того, щоб це стало містом, нам потрібно побудувати цегельню. От, я думаю, що цегельня буде ось тут. Навіть не думаю, я впевнений, що вона буде ось тут. І на це є декілька причин. Перша причина – це <laughs> тому, що тут є пісок. І я на початку проходження цього поставив тут копальню глини і копальню піску. От, відповідно, тут у нас буде виробництво цегли. Так, давайте я поставлю, напевно, ще десь кладку для води. Десь ось тут, можливо, одну. Починайте будувати. Напевно, тут ще поставлю одненьку. Добре. Так, добре. Цегельня у нас буде. Далі нам потрібно буде, напевне, стоянку тачок. Давайте я думаю, місто буде розростатися і воно буде дуже великим, тому було би доречно поставити, мабуть, зразу дві цегельні. Давайте ми попробуємо якось це ефочкою перевернути. Чи воно перевертається взагалі? Повернути не так. Віддзеркалити. Це має бути віддзеркалити, а не ефочкою повернути. О!
Ось так. Дивіться, в мене не вийде ось тут таке рівне підприємство. Чик, дві штучки. Супер. Тепер треба подумати, де ми можемо поставити стоянку тачок. Блін, чуть-чуть не вгадав. Капець! Чуть-чуть не вгадав. Добре, а якщо я би поставив дві тачки ось тут. Логістика, логістика, стоянка однієї тачки. Навіть одна тачка не поміститься тут. Ей, халепа. Добре, а якщо ми зробимо якось ось так. Давайте. Ну, підсунься. Люблю я ось це таке рівне будування. Якщо ви також, коли ви будуєте міста в острові, вимірюєте оце кожен міліметр, ставте вподобайку. Окей, нехай буде ось так. Можливо, це помилка була, але це моя помилка. Так, тут вони будуть заходити, тут тачкарня. Вийшли, взяли тачку, пішли, набрали. Заважати воно буде, правда? Якщо буде заважати, то знесемо. Хоча ні, блін, не подобається мені, вже не подобається. Такс, не подобається вже воно мені. Тоді давайте підемо по іншій логіці. Залишимо їм маленький прохід. Раз. І ще одну. Ось тут. Тоді в них буде вихід і сюди, і туди. І вони можуть піти і сюди, і туди. О, отак. Так, напевно, буде краще. Фермочку мені добудовують, я надіюся. Лютий, закінчуйся вже нарешті. Їм трошечки не хватає соломи. Такс. Добре, тепер питання наступне. Що ми можемо ще побудувати тут? Мабуть, склади. Склади, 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 де буде у нас багато цегли на майбутнє. Це би могло бути в нас десь ось тут, можливо. Десь ось тут. Напевно, поставимо ряд складів. Чи ось так краще. Ну, трошечки кривеньке виходить. В плані кривенька архітектура цегельні. Давайте я поставлю декілька чік складів на майбутнє. 10 тисяч – це небагато. У нас одна кам'яниця займає 13 тисяч, наскільки я пам'ятаю. Так, що тут у нас таке сталося?
Що тут сталося? Що тут було? Молоко є, все є, чого там. Так, Лиманівка. Хоче трошечки олії, хоче трошечки цибулі, хоче трошечки моркви. Віконне скло ми брати не будемо, але нам буде потрібно поташ робити в майбутньому. Ну, але це буде в майбутньому. Так, о, супер. Тоді давайте я ось це переприв'яжу. Поле прив'язати до іншої будівлі. От сюди. Прив'язати до іншої. Прив'язати до іншої будівлі. Супер. Поки що ми їх не запускаємо. Так, що в мене тут? Сироварня. До речі, на сироварні в мене ніхто не працює. В мене тут має бути все, крім сиру, наскільки я пам'ятаю. Мають працювати в мене жіночки. І, напевно, будуть працювати постійно. Тут молоко. Давайте ми поставимо тут всього-навсього пар. Запустимо. Тут також, напевно, поставимо пар. Я хотів поставити пар. Добре. Коровки вже десь пішли? Мабуть, ще ні. Чи пішли? Тут овечки в мене, корови вроді ще нікуди не пішли. Добре, сійте. Сійте, будуйте. Так, цеглу ми почнемо виробляти. Добре, тоді нам потрібен поташ. Дай Бог пам'яті, що нам потрібне для поташу. Виробництво, поташня, поташня, вапнярка, ні-ні-ні. Цегельня, римарня, валярня. Де у нас є поташня? О, поташня. Що нам потребує? Так, угу. Нам потрібна кора, відповідно, нам потрібна буде лісопильня. От, і тоді воно буде перегорати. І вода. Чисто теоретично ми можемо десь ось тут поставити поташню. Ближче до води, але щось воно не хоче ставитися, бо нерівна поверхня. Добре. Нерівна поверхня. Та що ж ти будеш робити? Капець. Поташня, гута і дуже багато всього ми можемо тут ставити зараз. Ну тут все одно буде нерівно, тому що тут горбочок якийсь плавний йде. Так, поташня. Добре, давайте я поставлю поташню десь. І все одно її треба ближче до води ставити.
Дивіться, не хочеться ставити мені ось тут поташня. Ну, давайте поставимо її ось тут. Одну, можливо, навіть я би зразу три поставив. Я люблю по три їх ставити. Такс. Тут у нас 100 приїхав, Мерефа приїхала, хоче олію. Хоче трошечки солі. І продати нам, в принципі, нічого не може. Ну, ні, то ні. Так, кора у нас мала би бути ось тут потрібна. Вона є тут в надлишку. Тачкарі працюють наповну. Давайте я, напевно, ось тут трішечки працівників звільню. Відпочиває. Іде на роботу, іде на роботу, ми його звільнимо. Це відпочиває. Думаю, поки що 4 буде достатньо. Так, тут у нас вапно і деревина. Я думаю, вапно ми звідси заберемо, а деревину поставимо 10 тисяч. Там ще ячмінь був, який не переробляється нами. Так, склад. Стоянка тачок. Ми будемо купувати каміння, відповідно, нам потрібно буде десь його складувати. Склад для каменю. Можемо ось тут поставити. Бо каменю нам потрібно буде завжди багато накопичувати, щоб вони його не носили, бо далеко. Поставимо це поруч біля торгового складу. Так, склад, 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 склад каменю. Одненьке дерево треба робити. Рубайте. Так, і ось тут біля торгового складу будемо ми зберігати собі камінь. З тої сторони ячмінь, сіль, деревина. До речі, ми можемо десь ось тут в майбутньому поставити або тут, або тут. Або ж тут. Цю ферму зробити суто під алкоголь, наприклад. Тут буде пшениця і ячмінь. А тут будуть у нас інші культури рости. Я взагалі думаю, можливо, цю ферму треба буде знести і щось тут інше будувати. Це буде в майбутньому. Так, що на острівці будувати? Мені людей зараз буде не хватати, тому треба думати про те, де б ми будували або далі село, або кам'яниці ставити в майбутньому. Я б, напевне, село ще будував. Десь. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. До цього мені вже не треба, мабуть.
Так, дивіться, у мене виходить тут такий вхід. Одна друга цегельня. Тут виготовили, сюди понесли на склад, поскладували. Тут собі набрали ресурсів, сюди побігли, набрали водички. Прикольно, прикольно. Так, тут у нас будуть поташні. Нам треба би було вже би посадити ліс. Ліс може рости на пагорбі. Я так думаю. Так, ліс може рости на пагорбі. Відповідно, ми подумаємо про те, щоб у нас ось тут місце зайняте. Чим місце зайняте? Добре. Ну, ось так, думаю, буде нормально. Лісопильню ми побудуємо. Тут замовимо навіть одненьку чік тачку, прив'яжемо її до цегельні. Стельмаха нема. Ну, стельмах скоро буде. Барвінково. Борошно приїхало, ми можемо продати аж 30 борошна. Вапно. Вапно теж можемо купити, але у нас поки що дуже грошей не вистачає. Горох. Горох у нас є. Цегельню поки що не запускаємо. Хоча, чисто теоретично, що нам для цегли потрібно? Глина, пісок, сушать. Все, нехай працюють. Давайте двох чоловіків наймемо тут і, можливо, двох ось тут. Хай собі йдуть, працюють. Потрішки. В якості пального їм... А їм не треба пального. Ну окей. Тоді робіть собі цеглу по 1000 штук. Наносите цей, наносите собі потрібні матеріали і вже починайте потрішечки неквапливо виготовляти цеглу. Я от думаю, можливо, ось тут при березі селище ще будувати робітнички, які будуть працювати мені ось тут. Угу. Тут шкідливо буде жити. Все-таки хімічна і всяка така промисловість тут планується. Є варіант отут почати будувати село. Давайте я, можливо, так і зроблю. На цьому острові буде також село. Тут буде центральна площа якась. Треба продумати, треба продумати. Як це грамотно все зробити? О, нам цегли. Нам потрібна цегла для поташні. До такого життя мене не готувало. До такого життя мене не готувало. Що тут не так? Робітничка нема одного.
Давайте я, можливо, когось звільню звідси. Нехай випікають. Вугілля їм потрібне. Їм потрібне все-таки вугілля. А де це налаштовується? Вроді колись можна було ставити, чи їм вугілля потрібне, чи їм потрібен дрова. Ну, з вугіллям буде зараз трошечки проблематично. Я ось це, напевно, буду потім забирати. Але поки що нехай буде. Люди бігають тут, видобувають ресурси. У нас не вистачає, я так розумію, дров поки що. Ну, нехай працюють. Так, деркачі приїхали. Ми продамо, ох ти що, партію одну, другу. Дивіться, як ми гарно зараз розпродамося. Продамо олію, продамо трошечки одягу. Закупимося вапном. Угу. Шкіра у нас, до речі, теж треба купити шкіри трошки, бо ми ще свою не виготовляємо. Така грязна промисловість тут буде. Так, тут лісопильню будуємо, супер. Багато ми так всього встигли побудувати. І жодної хатинки, до речі. Жодної хатинки. Варіант поставити ось таких. Тоді у нас буде типу місто ось тут. Давайте якось з виходом на річку. Буде ось тут будиночок стояти. Давайте ще поставимо ось тут, можливо, одненький. Їм ж не треба поки що ніякого яток, нічого такого. Вони, в принципі, досягають ось сюди. Так, наявне житло. А чого сюди ніхто не переїжджає? Чому люди не приїжджають? Цікаво. І цікаво, яка хата не заселена. Ну, наскільки я пам'ятаю, в мене всі хати заселені. Де наявне житло ще одне є? Цікаво. Так, добре, це ми також сюди і от сюди. Дивіться, все, пішло формування цегли, сушіння. Давайте ми тоді збільшимо кількість партій. Нехай працюють. Так, окей. Так, добре. Тепер ми ось тут можемо поставити собі декілька ділянок під залісення.
Декілька ділянок під залісення. Наприклад, тут одненька буде ділянка, тут друга. Цікаво, чи мені цього хватить. Все, дві ділянки під залісення. Думаю, цих дрів мені тут буде достатньо. Нічого не робимо, нічого не заготовляємо, просто наймаємо працівників, нехай де садить дерева. Ага. Та то ж, серйозно, ти аж звідси ходиш? В тебе є що робити. Хлопче, ти маєш отут дрова видобувати. Так, якось так. Якось так. Отак ми почали нашу промисловість. Тут, в принципі, має бути виробництво повного циклу. Повний цикл виробництва важкої промисловості. Так, у нас буде від кори йти поташ. Потім з поташу ми зможемо робити собі гуту. В гуті, точніше, робити скло. Тут ми цеглу виготовляємо, і, відповідно, тут у нас буде повністю придатне для майбутнього міста. Так? Все потрібне для міста, отак скажу. Тож, я думаю, що цю серію ми можемо завершувати. От, я буду дякувати вам за перегляд. Обов'язково ставте свої вподобайки. Пишіть свої думки в коментарях. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписалися. І ми побачимось вже у наступних відео. Всім гарного дня та вечора. Па-па!